Просто якісь слова транслюють. І як ви помітили, ми взагалі живемо в світі слів. І в мене величезна проблема з вашими колегами, що вони весь час примушують мене аналізувати якісь слова. І коли я їм кажу, не має ніякого значення, хто що сказав. А що має значення? Ну як що має значення? Ну якщо ви в ліжку з партнером, він вам говорить, що він вас любить, кохає, бажає і нічого не відбувається, то це слова. А якщо щось відбувається, ви займаєтесь коханням, ви це відчуєте. Що тут не ясно? Це імпотенція все. Імпотенція, яка для того, щоб не було помітно, що це імпотенція, говориться море слів. Ну я в такі ігри не граю просто. Тому я не бачу ніякої платформи. Я вам можу навіть пояснити формулу Трампа, якщо вам цікаво.
Давайте.
Формула Трампа є дуже простою. Коли ми говоримо, як він може таке говорити? Люди, які є прихильниками Трампа, сприймають його як серйозну, велику, геніальну, неймовірну людину, але не звертають жодної уваги на те, що він говорить, тому що їм абсолютно це неможливо. Вони знають, що він все одно все зробить правильно. Люди, які не є прихильниками Трампа, вважають його клоуном в стані деменції, але звертають увагу на кожну його заяву. Ці два світи не перетинаються. Тому Трамп може говорити все, що йому заманеться. Для його електорату це не має ніякого значення. Вони просто цього не чують, їм не цікаво. Вони просто на нього дивляться і вмирають від радості, як це буває з прихильниками релігійних культів. А люди, які прислуховуються до його слів і кажуть, Боже, що він говорить сьогодні одне, завтра інше, це не ті, хто за нього голосують, вони йому взагалі не цікаві.
Послухайте.